Привіт, мене звати Юля, вітаю на своєму каналі. Сьогодні розкажу, як і чим я укладаю волосся. Зазвичай я починаю свій ранок, вірніше гарний початок ранку – це <laughs> наявність світла та води. Тому хочу показати, як я роблю укладання волосся. Використовую два засоби – це Гліскур експрес-кондиціонер та термоспрей для захисту волосся для об'єму від Isana. Попередньо просушую волосся без насадки. Потім встановлюю насадку та роблю укладання поярусно на фен-браш. У мене він від фірми Rowenta. Всі назви напишу в інфобоксі. Починаю укладання волосся знизу до верху. Відділяю нижній ярус, а верхнє волосся закріплюю крабиком. Просушую та вирівнюю все насухо. Висушую так шар за шаром. Волосся від біля лиця висушую в напрямку від лиця, щоб воно тоді мало гарний об'єм. Коли волосся вже добре посушене, розділяю його, як я ношу проділ, та висушую, накручуючи від лиця. Так об'єм буде ще більший. Так декілька хвилин, 5-7 хвилин займає укладання волосся. А такий макіяж роблю собі на швидкоруч, такий собі на кожен день. Або в офіс. Якщо змінити на яскраву помаду, то можна і на вечір. Приємного перегляду, всі продукти в інфобоксі.
А зараз ми з сином приготуємо медово-імбирне печиво. Збираємось готувати вже декілька днів, то світла немає, то води. Отже, рецепт. Робимо суху суміш з однієї чайної ложки без гірки соди, пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку сушеного імбиру. Все це перемішуємо та додаємо до 120 грамів меду. Якщо буде тяжко змішуватись, то можна розігріти в мікрохвильовці секунд 20, в залежності від виставленої потужності. Так суміш легко змішати до однорідності.
Поки відставляємо в сторону. До сметани вносимо одне яйце середнього розміру. Змішуємо, додаємо 2 столових ложки олії без запаху та теж перемішуємо нашу суміш. На цьому етапі можна дегустувати, <laughs> а можна не дегустувати тісто. Вносимо медову суміш, мед зі всіма інгредієнтами, та теж добре перемішуємо. Борошно 300 грамів вносимо в 3 етапи, щоб не було комочків. Спочатку замішуємо все вінчиком, поки тісто рідкувате, а далі будемо викладати на поверхню, на якій буде зручно вимісити тісто. Поверхню потрібно присипати трошки борошном або внизу, або зверху тісто. І будемо вимішувати його, доки воно не почне не липнути до рук. Це досить швидко, буквально до 5 хвилин. Окрім 300 грамів борошна, що було в рецепті, необхідно буде ще на вимішування приблизно 100-150 грамів. Відриваємо шматочок тіста, орієнтовно це 1/4 від загальної кількості, та розкачуємо його до товщини 3-5 мм, бо тісто при випічці буде ще підніматися. Формочки можна використовувати ті, які у вас є. А у нас це формочки на новорічну тематику. Сніговик, будиночок та пінгвін, здається, ось біленький. Так, кожного разу повторюємо розкатку та виробку тіста декілька разів.
Ось такі фігурки у нас вийшли. Далі ставимо сковорідку розігріватися на вогонь менше середнього. Викладаємо печиво та обсмажуємо з кожної сторони приблизно по 4 хвилини. Тісто на сковорідці буде підійматися, і готове печиво буде біля 1 см в товщині. Ось стільки печива вийшло з перерахованих інгредієнтів. Можна зменшувати або збільшувати пропорції в залежності від ваших потреб. Зараз ми ще прикрасимо печиво білковою глазур'ю. Для цього необхідно білок одного курячого яйця середнього розміру та 2 столові ложки без гірки цукру або цукрової пудри. Все збити блендером або міксером. Тут наші плани з білковою глазур'ю порушили, і ми йдемо в безпечне місце. Повернемося, як буде вже безпечно. Тут вже печиво ми змастили глазур'ю та прикрашаємо посипкою. Рецепт цієї смакоти лишу в інфобоксі під відео. Смачного всім! Скоро буде Новий рік. Настрою святкового немає, але треба трохи навести порядку. Тому пропоную вашій увазі декілька ідей щодо організації куточку з іграшками. Сортую іграшки за призначенням. Машинки до машинок, менші до менших, більші до більших. Окремо іграшкове кухонне приладдя та продукти.
Для зберігання обрала такі коробочки, дві великі блакитного кольору на колесах від IKEA з кришками та декілька коробок димчатого кольору, різних за розміром від Jysk. Всі коробки обирала з кришками, щоб зручно було ставити один на один. Так буде займати менше місця. Інструменти іграшкові складаю до валізки такої. Підлогу застеляю такими легкими ковриками пазл. Вони складаються з 6 елементів, за розміром десь приблизно сантиметрів 80 на 80. На ньому зручно сидіти, коли син складає конструктор. Та така собі ігрова зона. Домиваю два пазли, які ще будуть лежати з чотирма, та машинку вантажну, вона була в піску, в пісочниці гралися, і теж буду складати все на місце. Сьогодні забрала тюль з пошти. Замовляла тюль IKEA LILL. В комплекті йде два полотна розміром по довжині 300 см і по ширині 280 кожна. Тобто в мене на вікно вийшло 560 см в ширині. Вона виглядає дуже об'ємною. Повісила її на карниз, і за рахунок об'єму виглядає дуже пухнастою, легкою.
Такий карніз ось білого кольору, він залізний, але з необробленим краєм. Тому такий ось маленький лайфхак – вмотати малярним скотчем, щоб не зачепити і не порвати тюль, бо тканина дуже-дуже ніжна. Нанизується дуже легко і швидко, без крючків, просто на трубу. Ось так тюль виглядає вже на вікні. Трішки зім'ята, але я думаю, вона випрямиться. Ну, якщо <laughs> не випрямиться, то пройдусь парою. Вже прийшов час для корекції манікюру. Я самоучка і роблю сама все вдома. 2 місяці тому вирішила, що мені потрібні довгі нігті. Наростила. Що можу сказати, мені подобається, як вони виглядають. З такою формою візуально пальці худі та довгі. Але ось не дуже практично, коли особливо часто готувати та прибирати. Готую досить часто, та й прибирати теж доводиться дуже часто. А от інше діло короткі нігті для таких справ. Для мене головне, щоб руки виглядали охайними та доглянутими, це насамперед. Хочеться іноді красивий так манікюр, але доводиться робити те, що саме практично для мене особисто. Тут я забираю вже довжину нігтів і роблю комбінований манікюр. Зробила вже легке вирівнювання базою та наношу світловідбиваючий колір шампань. Круто дуже виглядає при зйомці зі спалахом. Це все. Дякую вам за перегляд.